В останні дні року особливо відчувається швидкоплинність часу. День за днем, година за годиною і на календарі вже 31 грудня. Новий рік – це, безумовно, найочікуваніше і найулюбленіше народом свято. Відмічають його по-різному, на свій смак. У якій атмосфері чекатимуть Діда Мороза коростенці, ми поцікавились у перехожих.
Ми будемо зустрічати Новий рік в кругу сім'ї і потім уже з друзями.
Ви вже вирішили, як будете Новий рік зустрічати?
Звичайно, в родинному колі. А так найкраще. Всі свої, всі хороші, кохані, любимі.
Спать ляжу.
Вже вирішили, як Новий рік зустрічатимете?
Да, конечно.
Як?
В кругу семьи.
А чому?
Так всегда. Семейный праздник для нас. Чем больше родни, тем лучше.
Конечно, дома с семьей.
А чому такий вибір?
Ну як чому? Це ж праздник домашній, Новый год. Уже мясо набрали, сало набрали.
Ну, для начала в кругу семьи, потом, может быть, с друзьями. Это необычное время, наверное, когда исполняются все мечты.
Ви вже вирішили, як Новий рік зустрічатимете?
На роботі.
Ну, я вважаю, що Новий рік – це сімейне свято, тому зустрічати треба в колі сім'ї, в сімейному колі. Ну, а потім, не знаю, вже потім можна до друзів піти.
Ви вже вирішили, як будете зустрічати Новий рік?
Ще не рішив.
В семейном кругу будем встречать его.
А чому?
Потому что близкие – это самые родные.
Мы старые люди, дома сидеть будем, да все.
Вже вирішили, як Новий рік зустрічати?
Вирішили, дома будемо сидіти.
А чому такий вибір?
А куди йти? На елку?
Будем на елке, все будет классно.
Меня не прикалывает эта елка.
Отметим Новый год, все будет хорошо.
Тут будут лазить одни алкаши.
Нема, успокой, алкаши, все будут отмечать классный праздник.
Петардами этими в людей.
Пошли, все будет классно.
Я боюсь.
С Новым годом, с наступающим.
Хто б міг подумати, що у нашому місті люди настільки віддані традиціям і переконані, що Новий рік – це суто сімейне свято. Хоча добре відомо, що новорічна ніч – це час див та чарів, і все ще може змінитись в останній момент. Хоча б неочікуваний новорічний снігопад може змусити людей вийти зі своїх домівок. Час покаже.